Всім привіт! З вами Ліза, я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогодні поговоримо про порожні баночки, те, що закінчилось у мене в травні. Отже, давайте починати. Дещо закінчилося для волосся, а саме шампунь від Redken 300 мл Volume Injection. Купувала я за порадою стиліста з YouTube. Канал називається Blowout Professor. Так, ось такий, в мене це вже другий шампунь закінчився, і кондиціонер закінчився також з цієї лінійки. Кондиціонер в мене один, закінчився, шампунів два, але паралельно в мене ще і маски були у використанні, і інші кондиціонери. Мені сподобалася ця парочка. Єдиний мінус – це небюджетна ціна. Повторювати поки що я не буду, я шампунь вам нещодавно показувала, придбала, кондиціонери ще є, але я хочу спробувати ще від Moroccan Oil лінійку, також за порадою Кріса. Мені сподобався цей шампунь тим, що він гарно очищував шкіру голови. От, і я була задоволена, скажімо так, виглядом волосся. От, далі в мене закінчився ще один шампунь. У мене і в родини це від Matrix, ось такий High Amplify. Також він іде для об'єму. Я вирішила взяти, спробувати ще якісь професійні шампуні, окрім Redken. І дивіться, що трапилося з кришкою. Вона зламалася, вже шампунь залишалося десь ось стільки. Вона закривається, в принципі, в ванні, якщо перевернеться, то не виліється, але все одно якось не дуже приємно. Ця лінійка мала приємний аромат квітковий. Тут такий був більш як морський аромат. Я його, чесно кажучи, не встигла розпробувати, бо в мене Віка зараз миє голову вже сама, і шампунь якось прям улітає. Я єдине, що хочу сказати, що мию волосся, ну, точніше, на волосся шампунь я не наношу, мию голову два рази. Перший раз я беру більшу кількість шампуню, а другий раз трішки менше, щоб гарно все промити. І також непоганий результат мене від нього влаштовував. Тобто 3 дня спокійно я ходжу, іноді і четвертий ходжу на п'ятий мию голову. Ось так. Так. Далі для душу закінчився ось такий гель. Дарувала мені Ірочка його від Avon Care з ароматом яблука та вишні. Дуже смачний, приємний, дійсно такий святковий, як тут написано, фестів, такий новорічний якийсь гарний гель. І дуже всім сподобався, швиденько закінчився.
З догляду за обличчям закінчився ось такий засіб від Mary Fresh, це український бренд, такий більш як люксовий, наче, ну, трошки дорожчий, ніж більшість інших брендів. Це цікавий був засіб Oil to Milk Cleanser. Тобто я купувала його як очищувальну олійку, але по консистенції це було щось середнє між олійкою та гелем для вмивання. Наносити також треба було на сухе обличчя. І при додаванні водички потім воно починало, ставало таким білим, трохи пінилось, змивало макіяж. Сподобалось не дуже, тому що досить густа консистенція, розтягувати по обличчю все одно доводилося. От зараз я взяла гідрофільний бальзам, то взагалі настільки приємно користуватись, нічого не треба терти. То, ну, ось такий продукт спробувала. В мене подібні якісь були Oil to Gel, здається, називалися від Холіка Холіка, від якихось корейських брендів. От вони дуже схожі. В принципі, все одно доводиться, оце потім, як воно побіліє, так, на обличчі, доводилося змивати пінкою, бо сам цей засіб змити, ну, начисто неможливо, він якось прилипає до шкіри. Так, в принципі, наче очищував він і непогано. З очей макіяж я такими засобами не змиваю, я надаю перевагу міцелярній водичці. Просто я не люблю, ну, коли в очі потрапляють такі засоби. Тому я спочатку знімаю з очей міцелярку, а потім вже таким засобом все обличчя. І SPF крем, воно також допомагає змивати. Також я особисто для обличчя не використовувала, але чоловік вмивається цим засобом, постійно в нас є, і ми всі миємо руки, тому що він дбайливо дійсно очищує, шкіру не пересушує, бар'єр не порушує захисний, тож для ручок, але в кого суха нормальна шкіра, може і для обличчя підійти. У мене шкіра жирна. З такого ще догляду закінчився крем від Єлізавека Aqua Hyaluronic Acid Water Drop Cream. Такий він був легенький, дуже легко розподілявся, швиденько поглинався. Бачите, такий він як напівгелева в нього консистенція. Заходила в Єву, дещо свочила і не змилися свочі, то не стала сильно терти вже руки. Бо і так прохолодно.
Ось така. Залишає він не матовий фініш, а такий більш сяючий, як більшість корейських засобів. В цілому непоганий крем, він досить таки бюджетний, представлений в Єві у нас, наприклад, один з небагатьох корейських засобів. І в мене він уже вдруге, і в цілому зі зволоженням він справлявся. Так, ну і ще ось така мініатюрка закінчилась від La Roche-Posay. Я ще минулого літа, здається, купувала набір мініатюр і до сих пір в мене є. Я брала літом її з собою в Київ, коли їздила. І отак потрішки користувалася. Це сироватка під очі. Так, з лінійки Gel B5. Тут був ось така кулька металева, дуже холодна. Я засіб вже в кінці так трішки вичавлювала і розподіляла нею. Він приємно охолоджує, я використовувала на ранок. І, в принципі, після цього ще наносила патчі і вже крем зранку не використовувала. Ну, не знаю, наскільки воно знімало там набряки якісь, але от цей приємний ефект охолодження, то мені подобалося користуватися. Дуже надовго вистачило, напевно, повна версія буде рік використовуватися. Так, ще от викидаю, стояв у мене в ванній, не закінчила, вже збігли терміни придатності. Це антицелюлітний з перцем чилі крем від Top Beauty, український виробник, ліфтинг крем антицелюлітний з перцем чилі. Я ним користувалась, десь от стільки використала, але я не люблю це відчуття цього перця на шкірі, ну, мені важко переносити, тому якось забула про нього і вже дивлюсь, що не закінчився, а терміни пройшли, то треба вже позбавлятися. І, чесно кажучи, я колись і худла, користувалась такими засобами, ну прям антицелюлітного ефекту я не побачила від них. Просто треба гарно зволожувати шкіру, особливо коли худнеш, займаєшся спортом, то після душу скраб плюс зволожувальний засіб, і, я думаю, буде навіть кращий ефект, ніж від оцих з перцем засобів. Так, далі для рук закінчився крем від Avon з ароматом вишні. Спочатку для мене був занадто сильний цей аромат, бо я кремом користуюсь на ніч, ну, протягом дня також буває користуюсь, але в основному на ніч. І було важко до нього звикнути, потім звикла непогано, він зволожував. От, але я надаю перевагу більш таким якимось легким ароматом. Ще для обличчя забула вам показати. Ось такі патчі від прищів у мене закінчилися від українського бренду Girlwood. Дуже мені подобається, це вже друга упаковка, хотіла повторити, але в наявності їх, на жаль, не було.
Тут три блістера було по 36 патчів, так, всього 108. Дуже багато за хорошу ціну. Якщо зараз я накупила різних, і якщо будуть, коли в мене закінчиться в наявності, обов'язково повторю. Вони просто були кружечки. Тут нічого вже не залишилося, але я десь в покупках їх показувала. Тобто тут один оцей у мене залишився блістер, інші я одразу викидала, як вони закінчуються. Взагалі, цікавий бренд. Мені хочеться і інші засоби в них пробувати. Закінчилась зубна паста від Elmex для зубів. Це була проти карієсу, має робити захисний щит. Ну, використала, нічого поганого не можу сказати, гарно очищувала. От, на рахунок цього захисного щита не знаю. Також викидаю спонж для макіяжа з магазину Sinsay. Це я замовляла в них на сайті. Barbie Makeup Sponge. Спонж жахливий. Був по акції 39 гривень. Я купила два і один ще лежить. От, ну, по-перше, зацініть його розмір, тобто він до намокання був менший, ніж ця коробка. Зараз він уже трошки сухий. Я перепрошую, що я його не мила, але просто вже викидати. І от він ще більший. Він от як вся долоня, коли збільшується, це, знаєте, от ті відео, коли капцем наносять тон, оце щось типу того. Так, після першого використання я його пішла мити, і в мене одразу пішли тріщини. Я ще раз потім скористалася, і в мене ще ось тут пішли тріщини. На рахунок спонжів з Sinsay хочу сказати, що в мене були такі, ну, стандартні а-ля б'юті-блендери, і вони були нормальні. Я користувалася навіть більше місяця, десь 2 місяці, мила його регулярно, і було з ним все чудово. Блід рожевого кольору. В наборчику там був оцей великий і таке маленьке яєчко, як під очі. То маленьке десь у мене закотилося, бо воно не дуже зручне. От, а це, ну, просто якийсь жах. Ну, в принципі, воно наносить тон, але незручна форма, плюс це все воно порвалося одразу. Коротше кажучи, замінила на інший спонж, ще один лежить десь, може, якось скористаюсь, але також це буде ненадовго. Ну і декоративка. Хочу показати ось таку порожню баночку від Patricia Ledo пудрочка. Тон 02 пудра не закінчилася, але вона переїхала. Тому цю баночку, яка в мене в Project Penny звільнилася, я з порожніх баночок за рік прибираю, а оцю туди додам.
ну, поміняю. Так? Я сюди пересипала цю пудру. Це помітки в мене старі з Project Pan, ну от скільки її є. По грамах тут 8 грамів було в упаковці, плюс я її дещо додавала, коли перепресовувала одну пудру. І чому я пересипала взагалі? Тут була така зверху пуховка, я її зняла, і у мене ось така стала пудра. І я шкодую, що я її зняла, бо воно стало наноситись погано. Бачите, який відтінок? Якщо так обільно наносити, то це вже більше як хайлайтер, а не як пудра. І мені, ну, я не могла користуватися, так відкривала, вона все розсипалася, ну, якби це не дуже добре. А тепер я буду користуватись от з цієї упаковочки, і спонжиком вона буде, я думаю, гарно наноситись. Якщо, ну, тобто я вже пробувала, вона наноситься подібно до того, як вона була, коли там був той спонжик. Тобто, бачите, ось так, де-не-де такі будуть блискітки. Я сподіваюся, що в нас таки потеплішає, цей сезон дощів закінчиться, і я буду наносити її там не тільки на обличчя, на шию, на декольте, може на ніжки, на ручки. І таким чином, ну, було б дуже добре за літо, якщо не використати повністю, то покористуватися. От, тому я так спішила цю пудру добити в Project Penny. І викидаю ось таку підводку від Lamel Black Long Lasting Eyeliner. Я її, якщо не помиляюся, почала в грудні або на початку січня. Вже точно не пам'ятаю, вона ще малює, але вже тоненьку стрілочку в мене не виходить намалювати. Вона вже робить товсту стрілочку, так як у мене є, ну, в запасі була ще підводка, плюс я дуже часто зараз користуюся саме коричневою підводкою, не чорною, то цю я вже відправляю в порожні баночки. От, ось все, що, в принципі, закінчилося. Дещо в Project Penny закінчилося, ну, ви його вже бачили в попередньому звіті. Я вже вирішила не повторюватися, ці одні ті самі продукти показуючи, а буду вже в кінці року робити таке відео, ну, спільне, так, всі баночки порожні за рік. От, в принципі, все, що в мене закінчилось, чомусь мені здавалося, що буде більше, але як є. Якщо ви щось спробували, пишіть свою думку. Дякую всім за увагу, бажаю вам мирного неба, міцного здоров'я, всього самого найкращого і до нових зустрічей на каналі. Па-па!